Власників земельних ділянок, паїв та землекористувачів чекають податківці. Останні наголошують, 23 серпня – останній день сплати податку за землю. Щоправда, є й такі мешканці, які звільнені від нього. А це інваліди першої, другої груп, особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, пенсіонери, чорнобильці, ветерани війни. Однак такі пільги поширюються лише на одну земельну ділянку за кожним видом використання граничних норм. Фізичні особи у селах міського підпорядкування можуть проплатити безпосередньо у своєму населеному пункті.
В місті Івано-Франківську і в п'яти сільських рад, прилеглих до міста, це Кріхівці, Вовчинці, Угорники, Хриплин і Микитинці, населення, громадяни можуть сплатити даний платіж через каси сільських рад згідно до платіжних доручень, які передбачені законодавством.
На суму податку за землю, не сплаченого у встановлені терміни, нараховується пеня. Щоправда, податківці просять мешканців звірити дані у зв'язку із перерозподілом землі. Крім того, просять прийти із за уточненнями щодо податку на нерухомість. Врегулювати усі прогріхи можна до 31 грудня цього року. Нагадаємо, у липні президент підписав закон про зміни до податкового кодексу щодо об'єктів житлової нерухомості.
Не сплачуватимуть податок власники квартир, якщо їх загальна житлова площа не перевищує 200 120 квадратних метрів. Для власників будинків пільгова площа визначена у розмірі 250 квадратних метрів. Знову ж таки, незалежно від того, якою загальною житловою площею до 370 квадратних метрів, він також не сплачуватиметься податок на нерухомість. Якщо ж площа нерухомості перевищуватиме зазначені пільгові метри, то платити податок доведеться лише за ті квадратні метри, які перевищують визначений розмір.
Ті мешканці, котрі вже сплатили податок на нерухомість, однак згідно змін не підпадають під категорію таких платників, можуть за письмовою заявою повернути свої кошти. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.